Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми продовжуємо вивчати технічні нюанси військової справи. Сьогодні ми поговоримо про те, як влаштований магазин. Для того, щоб його розібрати, необхідно взяти патрон, продавити кнопку, яка знаходиться в п'яті магазину, дістати п'яту і відразу вистрибне пружина із подавачем. Цього достатньо для того, щоб почистити магазин від бруду, зібрати і знову використовувати його. Принципово так працюють дев'яносто п'ять відсотків усіх виготовлених магазинів на даний момент часу. Незалежно від того, це автомат, пістолет, кулемет або снайперська гвинтівка, відрізнятиметься тільки розмір магазину і його місткість, але конструкція буде приблизно однакова. В металевій або пластиковій коробці встановлено пружину і подавач, який дозволяє тримати патрони у крайньому верхньому положенні. Для того, щоб спорядити магазин, необхідно взяти його в слабку руку, в сильну руку взяти патрон і продавити зверху так, щоб патрон із руки опинився в магазині. Зверніть увагу на те, що всі патрони мають прилягати донцем гільзи до крайньої задньої стінки. Це потрібно для того, щоб куля не зачепилася за передню стінку. Якщо це станеться, доведеться шукати щось тверде для того, щоб поправити проблемний патрон і продовжити спорядження магазину. Уявіть собі ситуацію, коли в бою закінчуються магазини і необхідно заряджати всі наявні ріжки по черзі. Неприємно. Тому бійці, які розраховують на прямий контакт, носять з собою від восьми до дванадцяти магазинів, а заряджають їх в критичній ситуації спеціальними планками. Вони мають приблизно такий вигляд. Споряджена планка, по факту, є обоймою. Конкретно в ці планки влізає по п'ятнадцять патронів. А отже, для того, щоб зарядити штатний магазин від А К сімдесят чотири, потрібно дві такі планки. Для того, щоб зарядити магазин від Ер Пе Ка, три планки. Все просто. Здогадайтесь, яка вправа допоможе розвинути швидке заряджання магазину. Вірно, заряджання його на швидкість. Коли ви прийдете в Збройні Сили України, до автомату вам мають видати сто двадцять патронів і чотири магазини. Цього достатньо для того, щоб в перший же день спробувати заряджати їх швидко, виявити помилки і зрозуміти, для чого потрібно купити за свій рахунок як мінімум чотири магазини і планки для швидкого спорядження. На цьому все. В наступному відео поговоримо про те, які магазини для автомату Калашникова бувають і де їх дістати.